У тридесятім царстві за тридев'ять земель двері із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, короче, погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, і де він був раніше. Може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
А друга казочка про те, як Васін друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра за нього не йшла. І попросив той коріш: «Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди? І всяко різномоднє, яскраво надприроднє, короче, усе імпортне привези сюди». Вася каже: «Добре», і поплив до сонця, туди, де всі іпонці, дракони і кити. І по дорозі гади, лихі й конокради всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь гупав їх усіх за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на весіллі пив. Пив, пив, пив.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.